Здоровенькі були, мої улюблені глядачі. Оскільки мене дуже сильно просили в чаті зробити подкаст про ось це, я, власне, це і роблю. Я не знаю навіщо, я не знаю нащо, я не знаю взагалі, як це може хоч кому бути цікаво, але оскільки я вже казав, я не знаю, про що мені зараз робити відео, у мене таке собі вигорання, так творче. Чому, власне, не зробити подкаст про ось цей ВАЗ двадцять один нуль дев'ять Перемога, як я його вважаю, можна називати, тому що як його ще можна назвати, ну я не знаю, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять е, Бандера, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, е, фіг його знає, Сало. Коротше, називайте його як хочете, тобто, в принципі, мені без різниці, можете там придумати будь-які абсолютно, які хочете, синоніми, українські фразочки, цитати, мені, в принципі, байдуже. Але загалом то це у нас база від дев'ятки. У мене питання, чому тут не Славута? Тому що Славута, в принципі, не сильно то відрізняється, вона хіба що трішечки менша, але Славута це вже, ну, українське авто. Йома, чому тут у нас якийсь е, ВАЗ? Що це таке? Я не розумію. Чому саме ВАЗ? Чому? Коротше, я вважаю, що це недоробка, і людина, яка ось це ось робила, має це взяти до уваги і переробити конструкцію, точніше не переробити, а взагалі зробити те ж саме, а можливо навіть краще, але вже на базі Славути чи, не знаю, там, Запорожця, Таврії. Коротше, щось придумайте, бо я вважаю це серйозний недолік, тому що зрада, вибачаюсь, якщо ви це тільки що чули, зрада виходить вже в конструкції знаходиться. Що це таке? Зрада в базі. Ні, нам таке не треба. Тобто базозрада, зрадобаза. М-м, таке нам не підходить. Але в будь-якому випадку на цій зрадобазі знаходиться пускова установка від Б М двадцять один Град. Тобто, якщо ви не пам'ятаєте, що це таке, то я вам нагадаю, що тут аж сорок направляючих, які мають калібр сто двадцять два міліметри. Середня дальність у цієї пускової установки становить двадцять кілометрів, але є боєприпаси, які можуть влупити і на тридцять кілометрів, і на сорок кілометрів, але їх значно менше. Частіше все ж таки максимальна дальність, ну, далекобійність складає близько двадцяти. Потужність в неї досить серйозна, то влучність, точність в неї досить низька, оскільки вона працює по площі. Ну і це цілком очевидно, оскільки сорок направляючих не просто так же ж, е, на ній було зроблено. Тобто він просто працює по площі, досить добряче накриває. І я думаю, ви вже, ну, досить багато разів чули за цю пускову установку і розумієте, на що вона здатна. Не те, щоб вона прям надзвичайно якась там потужна і може становити прям надзвичайну загрозу для усього, що взагалі існує на, на поле бою, але все ж таки для більшості об'єктів типу всіляких укріплень, живої сили, так, або всіляких окопів, шмокопів, вона дійсно досить небезпечна, оскільки накриває величезну площу, та й їх досить багато, тому що вона дешманська, ну, ви розумієте, це град, тобто їх багато, вона дешева і досить ефективна, але не влучна.
Ну і хіба що по часу розвертування вона відстає від більш сучасних її аналогів, але come on, це град, я думаю, йому можна це простити, враховуючи те, те, так, те, наскільки він старий. Ну, загалом то пофіг, їдемо далі. Наступне у нас це динамічний захист дуплет, який ми бачимо на боковій частині цієї зрадобази. Що можна сказати про дуплет? Ну, по-перше, я взагалі не впевнений, що база навіть від дев'ятки, яка більша за Славуту, витримає цей дуплет, насправді, тому що дуплет важить, ну, досить багато, враховуючи, що сама по собі дезаніж досить багато важить, а дуплет це два шари ножа. Я щось дуже сильно сумніваюсь в тому, що е, база від дев'ятки зможе витримати дуплет. Але чому б ні? Тоді вона буде мати захист від тандемних боєприпасів кумулятивних, тобто протитанкові керовані ракети її навряд чи зможуть вразити. Я вже не кажу про всілякі ер пе ге, воги кумулятивні, якщо воги кумулятивні взагалі існують, тому що, можливо, я зараз якусь фігню вам тільки що сказав. Тобто всі кумулятивні засоби цей динамічний захист може легко, легко відразити, це буде взагалі не проблема. Але тут є деякий козир. Аж декілька козирів, і, він, і вони називаються Nokia тридцять один десять. Я думаю, що всі знають, що Nokia тридцять один десять робиться не людьми, тобто її роблять взагалі якісь інші істоти або якісь прибульці, чи вона просто була знайдена в надрах землі, тобто її просто викопали разом з, е, як його, з кістками динозаврів та нафтою, і все. Тобто, от скільки їх знайшли, стільки їх і залишилося. Саме тому вона має міцність, яку можна порівняти хіба що з Obsidian, але Obsidian все ж таки програє Nokia тридцять один десять, тому те, наскільки ця річ, навіть не телефон, а саме річ міцна, словами описати просто неможливо. Тому я, ну, в принципі, максимально підтримую те, що на ось цю зрадобазу була встановлена саме Nokia тридцять один десять, тому що, в принципі, порівнюючи е, Nokia з сучасною комбінованою протитанковою бронею, ну так, ну саме ви маєте не протитанковою, а протиснарядною бронею, е, само собою, що вибір буде за Nokia, тому що Nokia набагато дешевша, Nokia легше, та й Nokia тупо міцніше, тому по всім фронтам виграє Nokia. Повертаючись до нашої зрадобази, а саме до ваз двадцять один нуль дев'ять, треба поговорити про нього, тобто що взагалі сама база себе представляє. Представляє вона себе машину, тобто автівку, яка оснащена півторалітровим бензиновим чотирьохциліндровим рядним двигуном, який має потужність в середньому сімдесят кінських сил. Тобто він може бути як інжекторний, так і карбюраторний. Звичайно, що є ще модифікації на один і один і один і три літри, але вони нас не цікавлять, тому що, ну, навіщо вони, коли є півтора літрові двигуни? Я думаю, ви зі мною згодитесь. Коробка передач у нас механічна, яка має чотири або п'ять ступеней, і вона дозволяє нам в сукупності з двигуном досягати максимальної швидкості в сто шістдесят кілометрів на годину. Враховуючи те, що у нас є на даху система залпового вогню «Град», яка, як я вже казав, має аж сорок направляючих калібром сто двадцять два міліметри, і ми можемо потенційно влупити аж на сорок кілометрів Ви тільки уявіть, наскільки це може бути потенційно небезпечна бойова одиниця, враховуючи особливо те, що вона ще додатково оснащена динамічним захистом дуплет. Тобто ви тільки но уявіть, ця штукенція може підлетіти кудись на позицію, накрити її за тридцять кілометрів, і якщо навіть, навіть на її позицію якийсь диверсантик підлізе з РПГшкою, він нічого йому не зробить, ну точніше, їй, оцій перемозі, так, а чому? Ну, тому що динамічний захист дуплет не вийде пробити навіть з тандемною боєголовкою на ер пе ге сім. Тобто плак-плак, диверсанти нічого не зроблять. Та й до того ж потрібно враховувати ще додатковий захист від Nokia тридцять один десять, який забезпечує просто неймовірний захист навіть від найсучасніших протитанкових боєприпасів типу О Б П Сів з обідним ураном. Тобто сердечник, який зроблений з обідного урану, навряд чи зможе навіть дійти до акумулятора Nokia тридцять один десять, а якщо він до нього дійде, то ви самі розумієте, що уран вступить з реакцією з надзвичайно чистим літієм в Nokia, і ви самі розумієте, що він просто там розплавиться і тільки утвориться додатковий захист, тобто буде сплав з літію та урану. І фактично лом, який не проб'є, тільки, доб-, тільки додасть бронювання до нашого ВАЗ двадцять один нуль дев'ять Перемога. Ну, коротше, якось так. Я думаю, що більше тут сказати немає що, хоча ні, є що ще мені додати, є що ще. Підвіска, підвісочка у цієї зрадобази, до речі, передньої частини, тобто передні колеса є незалежними, тому що там підвіска зроблена по типу Макферсона. Якщо ви не знаєте, що це таке, загугліть. А ось задня підвіска напівнезалежна, яка має поперечну балку. Це вже не дуже кр-, класно, не настільки круто, як в нашому Запорожці, так, де по колу абсолютно незалежна підвіска, але все ж таки досить погано, тому що, враховуючи, що він передньопривідний, цей зрадобазний переможний автомобіль, цілком непогано. Я думаю, що якщо ну, драйвер досить досвідчений, то він там зможе через передачку на, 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 на розкачечку нормально виїжджати. До того ж, враховуйте, що в комплекті з ВАЗ двадцять один нуль дев'ять Перемога йдуть ще два хлопаки, які зможуть, якщо що, підняти корму цього чудо-бандеромобіля та допомогти вам виїхати з будь-якого багна. Тому враховуйте це, будь ласка, будь ласка, враховуйте. Ну, в принципі, на цьому можна сказати, що усе. Я не знаю, що ще можна додати про цей ВАЗ двадцять один нуль дев'ять Перемога. Ну, хіба що можна сказати, що, можливо, ще будуть, е, м-, м, боже, як його, модифікації з пусковою установкою від Верби. Хоча, загалом то, яка взагалі різниця ер зе ес ве Град, Верба, там, в принципі, точніше, Верба, е, там, в принципі, база та хіба що тільки відрізняється, а сама суть плюс-мінус та сама. Тому я вважаю, що подкаст вийшов максимально насиченим, максимально корисним, максимально Не фантастичним, максимально не некорисним. Тобто я думаю, що вам ці знання обов'язково знадобляться в житті, вас, вас з ними просто, ну, не те, що вас візьмуть, вам просто відразу видадуть диплом в будь-якому військовому училищі, скажуть, що вау, чувак, якщо в тебе стоїть лайк на цьому відео, то все, ти вважаєш, що вже закінчив всі академії, в тебе там є звання генерала армії, ну коротше, ти просто вже найрозумніший, найкрутіший хлопак, ти знаєш абсолютно все е, з точки зору технічної бази та оснащення бойової техніки. Тобто все, тебе можна відразу в ка бе пускати, там, домовлятися за ленд-ліз, сказати, що нам ці бебрамси не треба, ми будемо всі перемоги робити і всіх жорстко будемо перемагати. Тому я думаю, що на цьому можна закінчувати. Дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.